Всім привіт! Мене звати Анастасия Кошельник, я акціонер в компанії LClub, і ми з вами зараз порівняємо маркетинг-план компанії LClub та Лівеста. Ви дуже довго це просили, отже, я його зробила. Ми подивимось, чим він відрізняється від маркетинг-плану нашої компанії, та розберемо з вами декілька прикладів, щоб було зрозуміло та наглядно видно, в чому різниця. Так, зліва у нас компанія Лівеста, справа компанія LClub. Особистий заказ у компанії Лівеста – це тридцять п'ять балів, що дорівнює вісімсот дев'яносто п'яти гривням, це з урахуванням найбільшої знижки тридцять відсотків. Тобто, якщо зниж-, якщо у вас замовлення невелике, то знижка буде лише двадцять п'ять відсотків. Тобто вона диференційована і залежить від суми замовлення. Знижка в компанії LClub навіть від одної одиниці тридцять відсотків. Незалежно, ви новий менеджер чи ви менеджер із стажем, так, у вас буде завжди знижка тридцять відсотків. В компанії Лівеста бал на покупку за каталогом тридцять п'ять гривень. В компанії LClub бал дорівнює сорока трьом гривням. В Лівеста вивід зарплати один бал дев'ятнадцять гривень шістдесят копійок, в компанії LClub вивід зарплати один бал сорок гривень. В компанії Лівеста бонусу соціальної гарантії немає. В компанії LClub бонус соціальної гарантії по півтора відсотки. Зараз я вам розповім, що це таке. Це бонус дається лідеру, коли одна гілка на такому ж відсотку виплат, як і цей самий лідер. Тобто, наприклад, ви знаходитесь на вісімнадцяти відсотках і під вами є гілка, яка також робить товарообіг на вісімнадцять відсотків. Тобто у вас нема різниці між процентами, тобто ви вісімнадцять відсотків і цей партнер вісімнадцять відсотків, тобто ви з нього в компанії Лівеста отримуєте нуль відсотків. Але в компанії LClub, якщо ви опинилися у такій ситуації, то компанія, якщо ви старанно працюєте, то у вас є ще у сторону одна гілочка, яка робить мінімум тридцять відсотків товарообороту, всього товарообороту, який ви робите разом з цією великою гілкою, то ви отримаєте з цієї великої гілки півтора відсотки. Ніхто в компанії Лівеста вам не дасть цього бонусу. Тобто вісімнадцять мінус вісімнадцять – нуль, нуль, ви з цієї гілки і отримаєте. В компанії LClub у вас є можливість отримати з, зі свого партнера, який вас підпер по відсоткам, отримати цей бонус. Тобто це дуже класно, особливо якщо це перерахувати на гроші і побачити, скільки це буде у гривнях. Далі маркетинг-план від чотирьох відсотків до двадцяти одного відсотка. В компанії LClub маркетинг-план від трьох відсотків починається і закінчується аж сорока шістю відсотками. Тобто, якщо ви вийшли на великий товарообіг у компанії Лівеста, максимум, що вам світить, це двадцять один відсоток. Компанія LClub це аж сорок шість відсотків. Тобто за той самий товарообіг, який ви будете робити в компанії Лівеста, отримувати двадцять один відсоток, компанія LClub по максимальному, ну тобто якщо ви дійшли до максимального рівня, так, то ви отримуєте сорок шість відсотків. Це навіть більше, ніж половина від комп-, того, що вам дасть компанія Лівеста.
Далі в компанії Лівеста відділення директорів, а в компанії LClub вони нікуди не діваються, ви з них отримуєте той відсоток, який є по маркетинг-плану. Ми з вами розберемо на прикладі в компанії Лівеста, скільки ви отримуєте за директора, який від вас відділився, і побачимо, скільки ви отримуєте за той самий товарообіг того самого директора у компанії LClub. Також у компанії Лівеста нема клієнтського кабінету, тобто вони діляться своєю знижкою з клієнтом. В компанії LClub є клієнтський кабінет, де ми спокійно можемо робити двадцять відсотків для клієнта, і це не зашкодить нашій знижці як менеджера. Тобто ми заробили і зробили приємно нашому клієнту. Перед вами слідуючий слайд. Зліва компанія Лівеста – це маркетинг-план від консультанта до директора, і в компанії LClub я також зробила від консультанта до, ну, приблизно регіональний директор. Це ми розглянемо два приклади, і цього буде досить. Тобто в компанії LClub ще є далі до сорока шести відсотків, і в Лівеста також є, але там максимум, як я казала, двадцять один відсоток, тобто неважливо, який буде далі товарообіг, буде завжди двадцять один відсоток. Поїхали дивитися на приклади, які я приготувала. Дивіться, перед вами зліва приклад самої компанії Лівеста. Тобто компанія взяла найсмачніший приклад, який вони можуть вам показати на даному відсотку виплат, і порахувала вже, скільки ви отримуєте на такому товарообороті. Тобто ви отримуєте з цього прикладу, з цього товарообороту тисячу чотириста п'ятдесят чотири гривні тридцять дві копійки. Справа я зробила однаковісінький приклад в компанії LClub, але в компанії Лівеста ви ще на дванадцяти відсотках, в компанії LClub ви вже топ-партнер п'ятнадцять відсотків, тобто і виплата буде більшою. Справа вже є пораховано, скільки ви отримаєте. Тобто, якщо ви робите е, е, особистий товарооборот на тридцять п'ять балів, ви отримуєте об'ємну знижку у вигляді трьох відсотків. Але якщо ви зробите, наприклад, сто п'ять балів, ви отримуєте шість відсотків, двісті десять балів отримуєте дев'ять відсотків. Тобто все буде залежати від того, який у вас буде особистий товарооборот. Е, Ми взяли, далі порахували триста балів, ми множимо на шість, тому що триста балів компанії LClub це дев'ять відсотків, п'ятнадцять мінус дев'ять це буде шість відсотків. Тобто з цієї гілки ви отримуєте шість відсотків. І далі від ста п'ятдесяти балів ви отримуєте дев'ять відсотків і так далі. Тобто у вас загалом виходить вісімдесят шість і п'ятдесят п'ять балів, вісімдесят шість крапка п'ятдесят п'ять балів. Ми множимо це на бал на вивід. Він в нас один бал коштує сорок. Тобто ця сума помножена на сорок у нас виходить три тисячі чотириста шістдесят дві гривні.
Але компанія Лівеста також дуже хизується тим, що в них круті бонуси, і на цьому статусі ви отримуєте тисячу гривень, якщо ви підтвердите цей статус два рази. Давайте рахувати. Лівеста тисяча чотириста п'ятдесят чотири гривні тридцять дві копійки ми множимо на два, так, це ж два місяці треба підтвердити, та ми додаємо ще одну тисячу гривень, які вони виплатять нам, якщо ми зробимо там цей товарооборот і протримаємо його два місяці. Це виходить три тисячі дев'ятсот вісім гривень шістдесят чотири копійки. В компанії LClub ми рахуємо те, що у нас вийшло три тисячі чотириста шістдесят дві гривні, ми множимо на два місяці, так, у нас нема бонусу тисячі гривень на цьому статусі, і ми з вами отримуємо шість тисяч дев'ятсот двадцять чотири гривні. Тобто різниця майже половина, це три тисячі п'ятнадцять гривень тридцять вісім копійок, без ніяких бонусів. Тобто це ваша зарплата, яка більша, ніж компанії Лівеста, майже у два рази. Можете собі таке уявити? Тобто це вже велика різниця між виплатами і тим, що вам не доплатять в компанії Лівеста, розказуючи про те, що є і такий бонус, і такий бонус. І далі ми з вами розберемо е, приклад на більш статусному рівні і побачимо з вами, яка там буде різниця між виплатами. Так, перед вами слідуючий приклад. Зліва Лівеста, це старший директор, і справа компанії LClub. Щось в мене е, трошки зрізався квадратик, але там написано, що це регіональний директор двадцять чотири відсотки. Тому що при такому товарообороті, як в компанії Лівеста, ви вже на наступному статусі і отримуєте більшу зарплатню. Зліва вже все порахували, так? Також додали золотий бонус з тисячу гривень за директора, який закрився під вами. Там от є директор, чотири тисячі груповий товарооборот. І ви за цього директора отримали лише тисячу гривень. В компанії LClub я вже сказала, що ви на двадцяти чотирьох відсотках. Нижче приклад, я все порахувати. Тобто, пам'ятаєте, у, у минулому прикладі ви отримали з свого товарообороту тридцять п'ять балів, ви отримали три відсотки. Тут ви отримуєте, ось нижче, де приклад, чотириста ми множимо на дев'ять відсотків, тому що це по маркетинг-плану компанії LClub вже дев'ять відсотків, ви отримуєте дев'ять відсотків з свого особистого товарообороту. І далі ми рахуємо, тобто п'ятдесят балів – це три відсотки, двадцять чотири мінус три – це двадцять один відсоток, тобто з п'ятдесяти, п'ятдесят треба помножити на двадцять один, так? Далі є розрахування і фінальна цифра п'ятсот п'ятдесят дев'ять крапка п'ять балів ми множимо на сорок і отримуємо зарплатню двадцять дві тисячі триста вісімдесят гривень. Бачите, яка різниця між е, срібним директором компанії LClub по виплаті і е, регіональним директором у компанії LClub. Тобто це той самий товарооборот, ті самі гілки, ви можете перевірити, перерахувати, але факт є фактом і різниця дуже колосальна. Зараз е, покажу вам ще, тобто на е, товарообороті срібного директора в компанії Лівеста ви ще отримуєте бонус. Зараз буде наступний слайд і я вам розповім про нього.
Ось у нас наступний слайд, і ви можете бачити, що срібний директор отримує бонус, ем, двадцять п'ять тисяч гривень, якщо він підтвердить статус п'ять разів із десяти. Добре, тобто ми до ем, зарплати компанії Лівеста на цьому товарообороті е, маємо додати ще двадцять п'ять тисяч гривень. Окей. Так, чотирнадцять тисяч сорок три гривні вісімдесят копійок ми множимо на п'ять місяців, так, нам же треба підтвердити його п'ять місяців, і по завершенню п'яти місяців отримуємо двадцять п'ять тисяч гривень. Це в нас сума у дев'яносто п'ять тисяч двісті дев'ятнадцять гривень. Добре, зрозуміло. Компанія LClub. двадцять дві тисячі триста вісімдесят гривень ми множимо на п'ять, так, також п'ять місяців. Ми отримуємо суму сто одинадцять тисяч дев'ятсот гривень. Якщо ми віднімемо від нашої суми суму, яку дає Лівеста, то різниця буде у аж в шістнадцять тисяч шістсот вісімдесят одну гривню. Тобто вам не доплатять оці гроші і розказують, що в нас класний бонус у двадцять п'ять тисяч гривень. Ну це ж смішно. Мало того, що компанія LClub виплатить вам більше заробіток, ніж ви отримували би у компанії Лівеста, та ще й ви підтвердите собі мандрівку за кордон на цілу неділю у п'ятизірковий готель. Компанія повністю вам виплатить вашу путівку, і ви будете насолоджуватись і своєю зарплатнею, і своїм відпочинком. В компанії Лівеста тільки гроші і все. І навіть їх вам не доплатять, розказуючи про круті можливості і про круті бонуси, які чекають вас на статусах. Але це просто взяти з маркетинг-плану, не виплатили вам ваші гроші і розказують вам, що це офігенний бонус, який ви можете отримати. Я сподіваюся, що зараз ви можете все прорахувати, можете перевірити і не дасте себе обманути, якщо вам будуть розказувати про круті можливості, круті бонуси. Рахуйте, бачите, як це все просто, ви можете розібрати по такому ж самому прикладу любий маркетинг-план і побачити, які виплати в тій компанії, яку ви розглядаєте, і зрівняти їх з виплатами компанії LClub. І я вам даю гарантію сто відсотків, що на ринку України зараз нема компанії, яка буде більш грошовитою, яка виплатить вам більше грошей, ніж компанія LClub. Жодної нема. Ви можете самі переконатися, перерахувати, але якщо ви бачите, що у маркетинг-плані двадцять один відсоток – це максимум, який ви отримуєте, ви вже можете відкидати ту компанію, тому що якщо в компанії LClub є двадцять чотири, двадцять сім, тридцять відсотків, то ви завжди отримаєте більше, ніж там, де двадцять один відсоток. Я вам бажаю гарного дня та обирайте найкраще. LClub – це найкращий вибір.